Екологічної безпеки та надзвичайної ситуації. У нас сьогодні два питання. Перше стосовно забезпечення безперебійного функціонування об'єктів теплопостачання, водопостачання та водовідведення ка пе «Калуська енергетична компанія», доповідає Петро Шевчук, та затвердження плану роботи міської комісії з питань ТЕБ та ен ес на дві тисячі двадцять п'ятий рік, доповідає Іван Дембиш. Отже, розпочинаємо. Є питання, зауваження до порядку денного? Немає. Тоді приступаємо до першого питання про забезпечення безперебійного функціонування об'єктів теплопостачання, водопостачання та водовідведення ка пе «Калуська енергетична компанія». Петро Шевчук, будь ласка.
Доброго дня. ка пе «Калуська енергетична компанія» звертається у зв'язку з тим, що фактично у нас вісімнадцятого нуль другого двадцять четвертого року виконавчою службою було накладено арешт на кошти ка пе «Калуська енергетична компанія» у, у зв'язку із вісімнадцятого дванадцятого двадцять четвертого року було накладено арешт. У зв'язку із заміною сторони у виконавчому провадженні за рішенням господарського суду від шістнадцятого нуль другого двадцять четвертого року. Зокрема, було фактично покладено борги ка пе «Водотеплосервіс» на ка пе «Калуська енергетична компанія». Коротко я б хотів розповісти суть, щоб було зрозуміло. Рішення Калуської міської ради від тринадцятого нуль дев'ятого двадцять першого року номер вісімсот е, про концепцію теплопостачання е, внесено зміни в рішення про концепцію теплопостачання міста Калуша. ка пе «Калуська енергетична компанія» визнано виробником, виконавцем, надавачем послуг з виробництва теплової енергії. Наступним рішенням, це було вісімсот перше рішення, аналогічно нас визнано виробником-постачальником е, в частині водопостачання та водовідведення. Тобто вказаними рішеннями ка пе «Калуська енергетична компанія» е, фактично визнано тільки виконавцем е, даних комунальних послуг. На даний час ка пе «Водотепло-, е, «Водотеплосервіс» не припинило своє існування. двадцять четвертого лютого запроваджено воєнний стан на підставі наказу голови Івано-Франківської обласної е, державної адміністрації Світлани Онищук номер шістдесят один від двадцять другого нуль другого двадцять четвертого року ка пе «Калуська енергетична компанія» визначено, е, критично важливим для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період. Нас внесено у реєстр об'єктів критичної інфраструктури. Відповідно до статті три Закону України про національну безпеку, державну політику у сферах національної безпеки і оборони спрямована на забезпечення державної, економічної, екологічної безпеки та безпеки критичної інфраструктури. Законом України про критичну інфраструктуру статтею один визначено, що основними складовими національної безпеки захисту критичної інфраструктури є безпека критичної інфраструктури, стан захищеності критичної інфраструктури, за якого забезпечується функціональність, безперервність роботи, відновлюваність, цілісність і стійкість критичної інфраструктури. Розуміючи цю ситуацію та покладені функції і обов'язки на наше підприємство, вважаємо за необхідним усіма силами упередити всі можливі ризики, що виникають в умовах дії правового режиму воєнного стану.
двадцять дев'ятого десятого двадцять четвертого року Господарський суд Івано-Франківської області задовольнив заяви Західного міжрегіонального управління Міністерства юстиції України про заміну сторони ка пе «Водотеплосервіс» е, боржника на ка пе «Калуська енергетична компанія» у виконавчому провадженні від шістнадцятого нуль другого двадцять четвертого року у справі номер дев'ятсот дев'ять сімсот вісімдесят шість дріб двадцять три. Визнаючи, що вимоги за статтею двадцять два Закону України про теплопостачання, якими держава врегулювала особливості правонаступництва зобов'язань у сфері теплопостачання, заяву про заміну сторони, яку подало відповідно управління Мін'юсту, вважалося обґрунтованою. За частиною третьою статті двадцять другої Закону України про теплопостачання вона передбачає, що якщо у разі, коли суб'єкту господарювання надано в користування в оренду концесію управління цілісний майновий комплекс, індивідуально визначене майно з виробництва теплової енергії, такий суб'єкт має, стає правонаступником за борговими зобов'язаннями з оплати спожитих енергоносіїв та послуг з їх транспортування і постачання, що виникли у суб'єкту господарювання, який раніше використовував зазначене майно, володів або користувався ним. Тобто суд першої інстанції та апеляційної інстанції вважають, що заборгованість, яка виникла у ка пе «Водотеплосервіс» в сумі сорок два мільйона гривень, повинна оплачувати ка пе «Калуська енергетична компанія», так як останній користується майновим комплексом, яке було передано ка пе «Калуській енергетичній компанії». Не погоджуюсь з таким рішенням, ми, відповідно, звернулися із апеляційною скаргою, а на сьогоднішній день вже фактично підготували і подали касаційну скаргу на дане рішення. Зокрема, хочемо звернути увагу на правові аспекти, чому ми не погоджуємося і чому це рішення є вкрай важливе для нас. Перше, законодавець виділив вичерпне коло осіб, які мають право на звернення до суду із заяви про заміну сторони виконавчого провадження. Зокрема, стороною виконавчого провадження може бути стягувач-боржник, заінтересована особа, державний або приватний виконавець. В нашому випадку заяву про заміну подало Західне міжрегіональне управління Міністерства юстиції, яке не відноситься до жодної з цих категорій і не є стороною виконавчого провадження. Друге. Щодо боргу ка пе «Водотеплосервіс» важливим є те, що станом на двадцять третє нуль перше двадцять першого року рівень розрахунків перед НАК «Нафтогаз» ка пе «Водотеплосервіс» становив вісімдесят сім, вісімдесят п'ять, ну і в подальшому вісімдесят шість відсотків на кінець березня. Тобто рівень розрахунків для того, щоб була можливість користуватися ПСОшним газом, мав дорівнювати або перевищувати дев'яносто відсотків. Нам відомо, що двадцять п'ятого січня двадцять першого року рахунки ка пе «Водотеплосервіс» були арештовані. Вони до сьогоднішнього дня перебувають і є арештованими, і тільки в кінці травня вдалося зняти арешт в частині виплати заробітної плати.
Що розуміти суть питання? У зв'язку із неможливістю здійснення проплат в цей період, коли були арештовані рахунки на водотеплосервіс, було допущення зменшення обсягу проплат на три, чотири і п'ять відсотків по укладеному договору водотеплосервісом з НАК «Нафтогаз України». НАК «Нафтогаз України» посеред опалювального сезону дві тисячі двадцятого — двадцять першого років розірвало договір. Тобто, якби НАК примусово не розривав цього договору, то починаючи на період лютий, березень, квітень двадцять першого року, заборгованість ка пе «Водотеплосервіс» становила б десять мільйонів вісімдесят п'ять тисяч гривень. Частина третя статті двадцять два Закону про теплопостачання передбачає правонаступництво не по всіх зобов'язаннях, а виключно за зобов'язаннями з оплати спожитих енергоносіїв. Натомість, фактично, НАК «Нафтогаз», не показуючи заборгованість, в тому числі і станом на кінець двадцять першого року, коли існувала можливість погашення заборгованості різниці в тарифах, нагадаю, на ка пе «Водотеплосервіс» дана заборгованість по різниці в тарифах є на суму понад сто сімдесят мільйонів гривень і могла бути повністю погашена фактично за рахунок взаємозаліку. Цю заборгованість вони не, не показують, тільки у двадцять третьому році подають позов, де вказують на вартість безпідставно набутого майна природнього газу. Тобто це не є зобов'язання і не є категорія, по якій можна здійснювати правонаступництво з однієї сторони на іншу, у відповідності до статті, частини третьої статті двадцять два Закону про теплопостачання. Окрім цього, повідомляємо, двадцять дев'ятого нуль сьомого двадцять першого року рішенням Калуської міської ради вирішено комунальному підприємству передати нашому комунальному підприємству «Калуська енергетична компанія» майно згідно з додатком. По даному додатку було передано в тому числі майно по котельнях, зокрема, було передано в обслуговування чотири котельні з кількістю котлів вісім штук. Щоб розуміти, станом на двадцять другий рік, і цього року ми докупили ще один котел, ми працюємо на семи нових котлах, які купили вже ка пе «Калуська енергетична компанія». Тобто, окрім, ми не використовуємо майно, яке реально було на той момент водотеплосервісу. Тому прив'язувати за вуха Калуську енергетичну компанію і робити її правонаступництвом по закону про теплопостачання теж ж таки не можна. У двадцять другому році е, не дозволяє зробити нам висновок, що було. У двадцять другому році Калуська енергетична компанія, коли прийняла даному, дане майно і ці, е, майновий комплекс, вона, в свою чергу, як почала здійснювати свою господарську діяльність, фактично водотеплосервіс її здійснював на восьми котельнях. Ми зробили систему оптимізації котелень, вийшли на чотири котельні і на тих самих фактично сім нових котлів.
Окремо, між ка пе «Водотеплосервіс» та ка пе «Калуська енергетична компанія» у відповідності до положень статті п'ятсот тринадцять, п'ятсот двадцять, п'ятсот двадцять один не було укладено жодного договору щодо переведення боргу за погодженням з кредитором. Приписами частини другої статті триста тридцять чотири Господарського процесуального кодексу України вказано, що для зміни сторони виконавчого провадження є най-, має бути наявність правонаступництва. С-, Ми можемо ствердно вказувати, що заміна сторони виконавчого провадження можлива у випадку вибуття сторони виконавчого провадження, що можливе за умови припинення діяльності суб'єкта господарювання шляхом реорганізації та наявності правонаступника. ка пе «Калуська енергетична компанія» є окремою юридичною особою. Її визначено виключно як надавач комунальних послуг. На сьогоднішній день ка пе «Водотеплосервіс» є діюче. Е, На, е, «Водотеплосервісі» на сьогоднішній день є дебіторки на суму понад п'ятдесят мільйонів гривень. Жодних заходів Мін'юстом, скажімо так, виконавчою службою для того, щоб, е, в якості погашення боргу вчиняти заходи щодо стягнення даної дебіторки, вжито не було. Відповідно, якщо в даному випадку по дебіторці не працювали, то передавати кредиторську заборгованість за надуманими зобов'язаннями також є протиправним, про що ми детально навели в своїй і в тому числі і касаційній скарзі. Проте, починаючи з вчорашнього вечора, на ка пе «Калуська енергетична компанія» арештовані рахунки. В частині заробітної плати ми ж собі, скажімо так, ми зможемо вийти з цієї ситуації, проте зараз нам прийдеться, е, купляти електроенергію, паливо-мастильні матеріали, нам, е, прийдеться працювати по, е, закупівлі, в тому числі і річних закупівлях, е, матеріалів для заміни труб, е, розчинів гіпохлориду для знезараження, що, е, але розрахуватися за них ми фактично, е, не будемо мати жодної можливості, так як рахунки в цій частині, е, будуть і лишатимуться заблокованими до моменту винесення відповідного рішення, е, Вищим господарським судом. Тому, е, виносимо відповідно на розгляд даної комісії, е, ці питання, е, розуміємо про наявність цього закону, який зобов'язує нас негайно вживати заходів, щоб забезпечити, е, належним, е, чином діяльність нашого підприємства. Тому просимо, е, в тому числі зобов'язати нас невідкладно звернутися, щоб до відповідних установ, в тому числі до апарату Ради національної безпеки оборони України, Кабінету міністрів України як суб'єкту національної системи захисту критичної інфраструктури щодо сприяння у вирішенні даної ситуації. Вживати всіх можливих заходів для того, щоб в-, вийти з цієї ситуації, зобов'язати наше підприємство, в тому числі Відповідно, підготувати відповідні звернення до Міністерства енергетики України, Міністерства розвитку громад і територій України, народних депутатів, голови Калуської адміністрації, відповідно підготувати відповідне звернення до Івано-Франківської обласної державної адміністрації. В свою чергу ми, як суб'єкт господарювання і стаття п'ять закону про питну воду та питне водопостачання зобов'язуватиме нас вживати тих заходів, щоб у будь-якому випадку не призупинити і не довести до зриву як опалювального сезону, так і забезпечити безперебійне постачання, водопостачання та водовідведення в нашій громаді. Дякую.
Так, я наскільки зрозумів, що сто тридцять мільйонів держава нам винна у різниці тарифах водотеплосервісу, п'ятдесят мільйонів дебіторка, на яку виконавча служба не реагувала, тобто сто вісімдесят мільйонів, а нас заблокувала держава за сорок два мільйони. Тобто якась незрозуміла гра дійсно в одні ворота йде.
сто сімдесят мільйонів, так, різниця в тарифах, п'ятдесят, так, сто сімдесят три, якщо я не помиляюсь.
сто сімдесят мільйонів. О, виходить двісті двадцять мільйонів, так, а нас блоканули за сорок два мільйони.
Так.
Ну, це якось не по-державницьки. Взагалі не по-державницьки. Добре, є питання до Петра Васильовича? Добре, то, що ви казали, ми ще обговоримо, коли будемо приймати протокол. Дякую, Петро Васильович.
Дякую.
Так, давайте заслухаємо другий проект рішення. Про затвердження плану роботи міської комісії з питань ТЕБ та ен ес на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Іван Іванович, будь ласка.
Шановний Андрій Михайлович, шановні члени ком-, члени комісії ТЕБ та ен ес, на території Калуської міської територіальної громади функціонує постійно діючий орган. Це міська комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Свою роботу комісія проводить відповідно до вимог положення про комісію, протокольних рішень засідань регіональної та районної комісії з питань ТЕБ та ен ес, плану роботи на рік відповідно до оперативної ситуації, яка складалась на території Калуської міської територіальної громади. Протягом двадцять четвертого року проведено двадцять засідань міської комісії з ТЕБ та ен ес, із них три чергових і сімнадцять позачергових, на яких було розглянуто всього сорок питань. Всі питання, були заплановані, які були заплановані відповідно до плану роботи комісії, були розглянуті. Більшість позачергових засідань комісії ТЕБ та ен ес були пов'язані з недопущенням <clears throat> виникнення надзвичайних ситуацій на території Калуської міської територіальної громади, пов'язані з можливим відключенням очисних споруд ТОВ «Карпатнафтохім», недопущення виникнення надзвичайних ситуацій, пов'язаних з зривом опалювального сезону філією ТОВ «Констанза» на території громади, а також утворення чергової провальної воронки по вулиці Глібова в місті Калуші, функціонування пунктів незламності тощо. Всі рішення комісії відповідним виконавцям повиконувалися у встановлені терміни. Управління з питань надзвичайних ситуацій міської ради відповідно до положення про міську комісію ТЕБ та ен ес підготовлено проект плану роботи міської комісії ТЕБ та ен ес. Він відповідно був розміщений, надіслано членам міської комісії ТЕБ та ен ес в групі Viber. По даному питанню пропонується затвердити план роботи, оскільки інших зауважень щодо чи уточнень, доповнень до, до, до плану роботи комісії не поступало.
Добре, дякую, Іван Іванович. Жаль, як у нас знову кінець року і знову у нас шалені проблеми з об'єктами критичної інфраструктури. Особливо, коли це робиться в період опалювального періоду, що взагалі це є неприпустимо. І, чесно кажучи, я не розумію, чим керуються ці люди, які приймають такі рішення. Таке враження, що ми живемо, не знаю, де, в іншій країні. Що. Давайте, Олег Юрійович, зачитайте, ми ще обговоримо.
Добрий день. Проєкт протоколу номер двадцять позачергового засідання міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій від дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Слухали перше про забезпечення безперебійного функціонування об'єктів теплопостачання, водопостачання та водовідведення ка пе «Калуська енергетична компанія». За результатами доповідей, враховуючи звернення ка пе «Калуська енергетична компанія» та з метою недопущення виникнення надзвичайної ситуації на території Калуської міської територіальної громади, комісія вирішила: перше. Інформацію доповідача щодо ситуації, яка склалась на ка пе «Калуська енергетична компанія», прийняти до відома. Друге. Ситуацію, що склалась на ка пе «Калуська енергетична компанія», вважати такою, що може призвести до припинення водо-, теплопостачання та водовідведення на території громади, а також завдати негативних наслідків, в тому числі і для життя та здоров'я жителів громади, матеріальних збитків комунальним підприємствам, закладам соціальної сфери та бізнесу громади і створити значну соціальну напругу серед населення, а тому вимагає негайного реагування та вжиття відповідних заходів. Третє. Директору ка пе «Калуська енергетична компанія» всіма можливими способами та вживаючи всіх необхідних заходів, забезпечити безперебійне функціонування об'єктів критичної інфраструктури, водопостачання, водовідведення та теплопостачання на території Калуської міської територіальної громади. Термін виконання невідкладно. Четверте. Управлінню житлово-комунального господарства Калуської міської ради спільно з ка пе «Калуська енергетична компанія» невідкладно підготувати звернення до установ організацій та органів державної влади, а саме Апарату Ради національної безпеки та оборони України та Кабінету міністрів України як суб'єктів національної системи захисту критичної інфраструктури щодо сприяння у вирішенні ситуації, яка склалась. чотири два. Міністерства енергетики України, Міністерства розвитку громад і територій України, народних депутатів України Едуарда Прощука та Олега Марусяка, голови Калуської районної державної адміністрації, начальника Калуської районної військової адміністрації пані Жанни Табанець щодо сприяння у вирішенні ситуації, яка склалась. чотири три. Голови Івано-Франківської обласної державної адміністрації пані Світлани Онищук щодо ініціювання розгляду питання про ситуацію, яка склалась на ка пе «Калуська енергетична компанія» на засіданні Державної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Термін виконання до двадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року.
П'яте. Контроль за виконанням рішення комісії з цього питання покласти на заступника міського голови Богдана Ігоровича Білецького. Слухали друге. Про затвердження плану роботи міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій на дві тисячі двадцять п'ятий рік. За результатами доповіді та враховуючи обговорення, вирішили: перше. Інформацію доповідача про роботу міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій за дві тисячі двадцять четвертий рік прийняти до відома. Затвердити план роботи міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій на дві тисячі двадцять п'ятий рік, що додається. Третє. Відповідальним виконавцям за підготовку матеріалів на засідання комісії подавати управлінню з питань надзвичайних ситуацій Калуської міської ради до двадцятого числа місяця, що передує місяцю, в якому передбачається розгляд питання, інформаційно-аналітичні матеріали та пропозиції до проєкту протокольного рішення міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Контроль за виконанням рішення комісії з цього питання покласти на управління з питань надзвичайних ситуацій Калуської міської ради. Проєкт протоколу зачитано.
Добре, є такі два зау... три зауваження. Дивіться, пункт чотири один, так. Обов'язково треба дописати так, що всім суб'єктам захисту критичної інфраструктури, які визначені законом про критичну інфраструктуру. Тому що тут не всі вказані, дивлюся. Далі, пункт чотири три на засіданні державної комісії. Ми спочатку, певно, регіональну маємо провести. То на засідання регіональної комісії, то Світлана Васильівна лише за цю комісію несе відповідальність, а не за державну. Далі, наступне. Додати треба обов'язково завдання для управління економіки, підготувати звернення в Асоціацію міст України по даному питанню.
П'ять.
Добре, є ще у когось пропозиція, зауваження? Добре, немає. З цими пропозиціями хто за даний протокол? Хто проти? Утримався? Всі за. Дякую всім. На цьому засідання завершуємо.
Дякую.